На слуху. На слуху.
У нас ледь не щоразу, коли приходить нова влада, міняють Конституцію. То мені здається, що треба не Конституцію міняти, а владу частіше міняти. І тоді будуть вирішуватися і соціальні проблеми, і усі інші проблеми нашої країни.
Пропоновані зміни до Конституції в частині децентралізації значною мірою сумісні з Європейською хартією місцевого самоврядування. В цілому поправки добре розроблені і заслуговують на підтримку, зазначають у Венеціанській комісії. Тут особливо привітали скасування наглядових повноважень генерального прокурора, а також статтю щодо місцевого фінансування. У той же час вважають, що необхідні дві зміни. Повноваження звільняти старост слід надати президенту за рекомендацією Кабміну. В закон має бути додано положення про можливість створення в рамках закону кількох категорій адміністративних територіальних одиниць чи утворень в рамках адміністративних територіальних одиниць. Так що ж записано в проєкті змін до Конституції? Невже справді буде скасовано закон про реструктуризацію валютних кредитів, а також інші законодавчі ініціативи, які були прийняті Верховною Радою минулого тижня, ми будемо обговорювати сьогодні із народним депутатом України, лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Здрастуйте, пане Олегу.
Вітаю.
Давайте почнемо із Конституції. Я знаю, що на одному з наших попередніх ефірів ви говорили, що не бачили депутати, які зміни ввезли у Венеціанську комісію, що там погоджували. Зараз депутати вже знають, що саме?
Так, минулого тижня до парламенту зайшов проект змін до Конституції, ініційовані президентом України. І нарешті ми побачили ці зміни до Конституції. Коли говорять про децентралізацію, то з тих змін, з якими я ознайомився, насправді ми бачимо посилення влади президента. До речі, таких повноважень, які пропонується надати нині чинному президенту, не було ні в Януковича, ні в Кучми. Зокрема, префекти, які призначаються замість, ліквідовуються районні і обласні адміністрації. При районних обласних радах утворюються виконавчі комітети. Але замість районних і обласних адміністрацій, як наглядачі від президента, призначаються на адміністративні території префекти, які отримують повноваження розпуску ради, припинення розпоряджень, виданих радою тощо. Тобто цих повноважень сьогодні у Конституції немає. І коли надаються додаткові повноваження, то, безумовно, це має вирішуватися на референдумі, це має вирішуватися всіма громадянами України. Тим більше, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Отже, коли нам розказують про децентралізацію, насправді ми бачимо за розмовами про децентралізацію суттєве посилення повноважень президента. Крім того, що нас особливо непокоїть, У прикінцевих положеннях до Конституції є згадка про особливий статус окремих районів Донецької і Луганської областей.
Але там вже йдеться, що в законі буде визначено статус Донбасу.
Це не має значення, але про це є згадка у Конституції. Тобто це норма, яка передбачається в Конституції. Фактично Конституцією закріплюється особливий статус окремих районів, а давайте говорити прямою мовою, окупованих територій Донецької і Луганської області, які сьогодні знаходяться під контролем Російської Федерації. Фракція Радикальної партії категорично проти визнання будь-якого особливого статусу для Донбасу. Ми вважаємо, що особливий статус повинен бути для всіх українських територій, для всіх українських областей. Цей особливий статус – це додаткові фінансові повноваження, додаткові розпорядчі повноваження, а не якийсь окремий особливий статус для Донбасу.
Але дивіться, от ви зараз використовуєте це словосполучення «особливий статус», а нам же постійно навпаки говорять, принаймні з боку влади, що не йдеться про особливий статус, йдеться про особливий порядок місцевого самоврядування, передбачений законом, який вже діє.
Тому ми... Я ще раз наголошую, якщо в змінах до Конституції, запропонованих президентом, згадується про особливий статус для окремих територій Донецької і Луганської областей, це фактично визнання особливого статусу окупованих територій Донбасу. Ми категорично проти визнання цих особливого статусу, тому що це фактично реалізація плану Путіна на федералізацію України. Крім того, про що я хотів сказати, що насправді, коли нам говорять про децентралізацію, що це ледь не головне, що ми маємо зробити в змінах до Конституції, і це дасть можливість нам жити вже ледь не як у Європі, то я стверджую, що найголовніша проблема чинної Конституції – це не питання децентралізації, хоча це вкрай важливо, а це питання прибрати дуалізм у владі. У нас повинна бути або класично парламентсько-президентська республіка, де прем'єр-міністр, лідер партії, яка перемогла на виборах, є главою виконавчої влади, у тому числі й має повноваження на призначення силовиків, або президент – голова виконавчої влади, президент, який обраний всенародно, тоді посада прем'єр-міністра ліквідовується, але при цьому тоді парламент отримує контрольні повноваження за президентом і виконавчою владою. У нас сьогодні немає ні закону про тимчасові слідчі комісії, який би давав можливість мати парламенту контрольні функції. У нас немає сьогодні закону про імпічмент президента, який мною зареєстрований більше ніж півроку тому, і президент Порошенко блокує прийняття і одного, і другого закону. Але якщо президент глава виконавчої влади, посада прем'єр-міністра ліквідовується, парламент повинен мати дуже потужні контрольні повноваження. І в тому числі має обов'язково бути закон про імпічмент для того, щоб можна було людину, яка зловживає на президентській посаді, прибрати його з посади упередбаченим законом способом, а не через Майдан.
Можливо, зараз це небезпечно в цій ситуації, коли президент є і верховним головнокомандуючим?
Це перше питання. А друге, хто все-таки сьогодні в нас головний – уряд, президент чи парламент? Експерти кажуть, що уряд.
От бачите, ви задаєте те саме питання, яке задаю навіть я, як політик, яке задають мільйони людей. Ми не можемо зрозуміти, хто в нас головний. Що стосується, чи небезпечно сьогодні закон про імпічмент, більш небезпечно, коли влада безвідповідальна. Це шлях до диктатури. Крім того, ми вважаємо, що в змінах до Конституції треба передбачити право народу на повстання. Це як запобіжник проти диктатури. Так передбачено в американській конституції, так і в інших конституціях демократичних країн. Ніхто не каже, що ми там повинні проводити те повстання, реалізовувати народ, буде це право на повстання. Але сам факт, що в Конституції буде передбачено право народу на повстання проти диктатури, це найголовніший запобіжник проти того, що будь-яка демократична влада перетворювалася в тоталітарну владу. І ми наполягаємо на тому, щоб це право було передбачено в Конституції.
Пане Олего, добре, в нас зараз багато цікавих питань, тоді переходимо, ваша позиція з приводу Конституції зрозуміла, переходимо до дуже важливого законопроекту, закону фактично, який ви назвали історичним, але схоже, що він може так і не відбутися. Мова про закон про реструктуризацію валютних кредитів. Ось вже є інформація від Ігоря Кононенка, першого заступника голови фракції блоку Петра Порошенка, про те, що якщо буде позачергове засідання парламенту, а воно буде, то, цитую, наша фракція не дасть жодного голосу за нього, бо цей законопроект несе за собою більше ніж 90 мільярдів гривень збитків для банківської системи країни. По суті, його неможливо реалізувати.
Взагалі дивно виглядає ситуація, коли минулого четверга парламент голосував цей закон про валютні кредити, то він його голосував якраз на вимогу лідера фракції БПП Луценка, який вийшов на парламентську трибуну і закликав негайно голосувати за цей закон, бо це є відновлення справедливості. Це якщо говорити по формі. А крім того, голова Верховної Ради, який був обраний до Верховної Ради за списком блоку Порошенка Володимир Гройсман, 5 разів закон про реструктуризацію валютних кредитів ставив на голосування, бо 4 рази його не приймали, не вистачало голосів. І голова Верховної Ради щоразу повторно ставив його на голосування і сам особисто голосував за цей закон. То нехай вони в себе в голові розберуться. Спочатку вони виходять, агітують, що треба приймати цей закон, бо це відновлення соціальної справедливості, як стверджував пан Луценко. Після того, коли ми за цей закон проголосували, включно голосував за цей закон і Гройсман, і Луценко, після цього вони заявляють, що цей закон поганий. Так само прем'єр-міністр України Яценюк, який виходить, критикує цей закон. То я хочу сказати нашим радіослухачам і телеглядачам, 5 авторів цього законопроекту – це народні депутати від Народного фронту. Зокрема, Денис Дзензерський, Поляков, колишній голова Нацкомісії з питань регулювання ринку фінансових послуг, який сьогодні народний депутат від Народного фронту. То хай вони між собою розберуться. А то виходить так, що депутати від БПП, від Народного фронту голосують, агітують, готують цей закон, а прем'єр-міністр і президент проти цього закону.
Ну, послухайте, ну може ж так відразу відбутися зміна думки після голосування?
Це що стосується... Це що... Зміна думки, то наша думка не змінилась. Ми наполягаємо на тому, що закон треба було приймати.
Це я розказав по формі. Тепер по суті вказаного законопроекту. Перше, абсолютно не відповідає дійсності твердження про те, що видатків на виконання цього закону треба 90 з чимось мільярдів гривень. По-перше, за даними Національного банку, загальна кількість боргу по валютних кредитах становить 60 мільярдів гривень, а не 90. Із них половина, майже 30 мільярдів гривень, вони рахуються за банками, які вже ліквідовані. Тобто ці банки передані до фонду гарантування вкладів. Отже, немає видатків з державного бюджету. Максимум це 30 мільярдів гривень ми матимемо видатки з державного бюджету. Далі, друга брехня, про яку говорять, що кредити підлягають реструктуризації на момент отримання цього кредиту, тобто по курсу 5 гривень. Неправда. Закон передбачає реструктуризацію не кредиту, а залишку по кредиту. Грубо кажучи, людина взяла 40 тисяч доларів кредит на придбання квартири, виплатила 30 тисяч доларів, далі не може виплачувати. Отже, оцей залишок 10 тисяч реструктуризується, а не увесь кредит.
Угу.
Тобто це ще одна неправда, яку розповсюджують наші опоненти. З приводу того, опоненти цього закону, з приводу того, що кажуть, немає грошей. Ось у мене офіційний документ Національного банку. Національним банком за останні 3 роки, з 11 по 14, комерційним банкам було видано 420 мільярдів гривень рефінансування. Якщо ми подивимося, яким банкам було видано це рефінансування. До речі, у цьому році, в 2015 році, банки отримали 101 мільярд гривень рефінансування. Якщо ми подивимося, 25 банків, які отримали це рефінансування, сьогодні ліквідовані. Не повернута сума рефінансування, наданого Національним банком, комерційним банкам, 110 мільярдів гривень. Тобто, грубо кажучи, Національний банк видає комерційним банкам кредити 420 мільярдів гривень, вони переводять гривню у долари, виводять їх за кордон, а банки банкрутують і передають ці банки у фонд гарантування вкладів. І тепер ми, платники податків, маємо сплачувати за власників банків, які вкрали сотні мільярдів гривень рефінансування, утекли за кордон, нікого з власників банків не посадили, ніхто сотні мільярдів гривень, які Нацбанк вивів через комерційні банки, не відшкодовує назад державі і Національному банку. А виходить так, що найбільші відповідальні – це валютні зайомники.
А кому повинні люди платити от із цих банків, які лопнули?
Далі.
Кому вони повертають ці кредити?
Фонду гарантування вкладів або тому, хто надбав права на ці пасиви і активи банку.
Фонду гарантування вкладів. Угу.
Я хотів би сказати про інше. Коли мене, як того, оскільки наша фракція голосувала за цей закон про реструктуризацію валютних кредитів, звинувачують у тому, що ми займаємося популізмом, то популізмом займаються ті, хто дивиться Про що скаже громадська думка? Треба вирішувати проблеми людей. У нас 300 тисяч сьогодні валютних позичальників, які не можуть вернути ці кредити. І вони взяли ці кредити під придбання житла, і вони сьогодні не можуть їх вернути. Сьогодні він за квартиру заплатив, грубо кажучи, за двокімнатну квартиру в Броварах, яка сьогодні коштує 30 тисяч доларів, він по кредиту вже 100 тисяч доларів сплатив. І сьогодні навіть якщо ти цю квартиру продаси, ти все одно не повернеш цей кредит. Яким чином ми бачимо вирішення проблеми? Перше, ми вважаємо, що має бути прийнятий закон про банкрутство фізичних осіб. Не може людина до кінця життя бути винна банку. Крім того, сьогодні, якщо ми порахуємо реальну суму коштів, яка була виплачена валютними позичальниками, наприклад, вони брали кредит у 2007 чи в 2008 році під 15-18 річних відсотків у доларах. Вони всі ці роки виплачували, вони вже давно виплатили, банки вже все заробили, все те, що вони давали в кредит. Сьогодні банки фактично, цей закон, який ми прийняли про реструктуризацію валютних кредитів, ми фактично позбавляємо банки надприбутків, тому що людина вже давно заплатила вартість квартири.
Тобто краху банківської системи, про яку говорять, не буде, на вашу думку.
Послухайте, 420 мільярдів гривень видали рефінансування, вивели гроші за кордон, валюту взяли, закупили, потікали власники банків за кордон. Чому ніхто не говорить про крах банківської системи?
А як же та капіталізація банків, про яку кажуть, що вона їм необхідна?
У цьому році... То попитайте в Національному банку. У цьому році ліквідовано 50 банків. А банки передали 250 мільярдів людей, там лежало депозитів. Сьогодні держава через фонд гарантування вкладів має виплачувати ці 250 мільярдів гривень депозитів банків, які луснули, які лопнули через політику Національного банку. Чому ніхто не говорить про крах банківської системи? Чому ніхто не питає, де взяти 250 мільярдів гривень, які фонд гарантування має сплатити не власникам, а тим, хто мав депозити в цих банках? Це знову ж таки за рахунок держави треба сплачувати депозити. Чому ніхто не говорить про крах банківської системи? Власники сотні мільярдів гривень украли, вивели за кордон, краху банківської системи немає. Коли ми приймаємо закон, який дає можливість валютним позичальникам залишитись у своїй квартирі, а не їх викидають на вулицю, нам розказують про крах банківської системи. І хто розказує? Гонтарева, яка обвалила курс гривні з 8 гривень за долар до 40, вона нам розказує про крах банківської системи. Гонтарева, яка сьогодні, минулого тижня буквально в Ісландії відпочивала, коли у нас у людей немає за що свої сім'ї годувати, вона нам розказує про крах банківської системи. Гонтарева, яка ліквідувала 50 банків, внаслідок чого 250 мільярдів треба вертати за рахунок держави депозитів, вкрадених у цих людей. І вона нам розказує про крах банківської системи. Да політика, яку сьогодні проводить Національний банк України, оця політика веде до краху банківської системи.
Ви знаєте, пане Олеге, в цьому...
Бо коли сьогодні малий і середній бізнес не може взяти комерційного кредита, коли мінімальна процентна ставка по Комерційних кредитах 45% річних – оце крах банківської системи,
Це правда, але це триває вже дуже давно.
а не валютні позичальники, які одягнули це ярмо на шию у 2007 році, коли голова тодішній Національного банку Тігіпко дав дозвіл на отримання валютних кредитів. Ми взагалі вважаємо, що це злочин був. І саме тому сьогодні фракція Радикальної партії ініціює законопроект про заборону видачі кредитів у валюті. Кредити треба в гривні видавати, а не в валюті. Бо коли вони розказують про те, що людина, яка брала кредит у валюті, вона мала прораховувати ризики, а хто їй розказував про ті ризики? Коли щодня зранку до вечора була реклама «беріть дешеві валютні кредити». Тому відповідальність за валютну кризу несуть три сторони: позичальники, держава і банки.
Ваш висновок, отже, ви не дасте, щоб цей закон скасували.
Ні, безумовно, ми будемо робити все для того, щоб цей закон набув чинності, бо цей закон, який дає реальну можливість вирішити проблеми сотні тисяч валютних позичальників.
Зрозуміло, в нас є закон про поліцію, у нас вже на вулицях Києва з'явилися патрульні поліцейські. Зараз їх активно коментують, як вони поводяться в Фейсбуку, в соціальних мережах. До речі, яке ваше враження від нових патрулів?
На щастя, я їх ще не бачив.
Ви не бачили? Вони їздять весь час із синіми мигалками.
Ну, а мені здається, що це вони дуже добре працюють, раз я їх не бачу. Яке моє враження? Я вважаю, що треба радикально робити реформу правоохоронних органів. Недостатньо приймати закони. От минулого тижня ми прийняли закон новий про національну поліцію. Цілий ряд інших законів, спрямованих на реформування правоохоронної системи. Але цього недостатньо. Я вважаю, що треба радикально змінити особовий склад. От нова поліція, там всі абсолютно нові хлопці і дівчата. Отак треба зробити з прокуратурою, з судами, з міліцією. Всіх звільнити, всіх в один день звільнити і набрати абсолютно нових людей. Бо коли ми пишемо нові закони, а виконувати їх мають старі злодії, то зрозуміло, що ніякого виконання цих законів не буде. От вам історія, коли у чільних представників Генеральної прокуратури вилучили сотні тисяч доларів хабарів. Тобто реальна реформа правоохоронних органів – це повна заміна всього особового складу судів, прокуратури, міліції.
Якщо звільняти всіх, то можна звільнити і тих, хто добре працював.
Старих звільнити. Хай пройдуть переатестацію, хай підтвердять свій кваліфікаційний рівень і потім їх візьмуть назад. Але має бути радикальна і рішуча заміна особового складу. Лише це є запорукою реальної реформи правоохоронних органів. А якщо приймати нові закони, а сидітимуть всі ті старі, то реально нічого не буде.
Хорошу річ зробила Верховна Рада, прийняла закон, який, власне, скасував, ну не скасував, скажу так, не запровадив касові апарати для другої і третьої груп підприємців, яких дохід до мільйона гривень. Якби цього не зробили, я не знаю, що було б. Це справді була б армія безробітних.
За ініціативою Фракції Радикальної партії цей закон був прийнят у Верховній Раді, бо ми сьогодні мали б ситуацію. З 1 липня набув чинності закон, який передбачає запровадження касових апаратів для всіх підприємців. Це катастрофа, бо коли сьогодні держава не допомагає малому бізнесу, то хоча б не заважає. Тому ми добилися в результаті багатогодинних переговорів з Мінфіном, правда, вони тепер відмовляються від цього, але є сотні свідків, які підтвердять, що була їхня згода,
Про те, що ви вели ці перемовини? Угу.
щоб скасувати необхідні запровадження касових апаратів для підприємців другої і третьої групи з річним доходом до мільйону гривень, незалежно від роду діяльності. Тобто хай торгують чим завгодно, але якщо дохід до мільйона гривень, не ставити касові апарати. Це сотні тисяч людей по Україні. Це так само, ми вважаємо, соціальна проблема. І якби людям сьогодні нав'язали ці касові апарати, а мінімум 5-7 тисяч гривень треба платити за касовий апарат, а потім за його обслуговування, а потім перевірки податкової, які накладають величезні штрафи за неправильне застосування касових апаратів, це було банкрутство сотень тисяч осіб.
70 тисяч в рік.
Якщо людина торгує на базарі чи десь, заробляє собі якусь невелику копійку, годує сім'ю, держава має подякувати і на руках носити цю людину, а не витягувати з неї останнє. І я горжуся, що я добився прийняття цього закону у Верховній Раді, і нехай мене називають популістом хоч 100 разів, але я знаю, як живуть прості люди. І завдання української влади, уряду, президента і парламенту допомагати людям вижити, а не вішати їм ярмо на шию заради повернення кредитів міжнародним кредиторам. З міжнародними кредиторами треба домовлятися. І 354 мільярди гривень, які в цьому році Україна має сплатити по зовнішніх боргах, треба домовитися з міжнародними кредиторами, щоб ці гроші пішли на створення робочих місць всередині України, на відновлення заводів, фабрик, щоб вони пішли в економіку, а не на виплату зовнішнім глитаям.
Оце ключове, щоб вони пішли в економіку, адже справді борги можуть бути і більше, головне, як їх використовувати. Дякую за розмову. Це був Олег Ляшко, народний депутат України і лідер Радикальної партії. І це була програма «На слуху». На все добре.
На слуху. На слуху.